Доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка. Я хочу подякувати за протидію російським агентам та російським диверсантам. Є сильні результати. Кожен, хто обирає сторону окупанта, має відчути справедливу силу українського правопорядку. Доповідь головкома Сирського. Покровський напрямок, інші наші напрямки. На Донеччині, також Харківщина, наша Сумщина, південні напрямки. Є підрозділи, які варто відзначити. Воїни сімдесят першої окремої єгерської бригади Д Ш В, саме на Сумщині, вони дуже ефективно знищують російські сили. двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк, саме цей підрозділ звільнив Кіндратівку Сумської області. Покровський напрямок. Також хочу подякувати за впевненість воїнам нашої двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади та чотирнадцятої бригади Національної гвардії України. Я хочу подякувати всім, хто б'ється та хто працює заради України.